В Україні замість того, щоб лізти в якісь реальні ніші, люди <laughs> зазвичай надають перевагу криптотрейдингу, ф'ючерсам і так далі. Я коли почав займатися Web три розробкою, я реально зацікавився цим, я подумав, а як працює блокчейн, чому це відбувається ось так, ось так. І коли ти починаєш лізти в ці деталі, ти починаєш розуміти, що блокчейн — це щось таке зрозуміле, це технологія, яка допомагає людям покращити життя. А люди зазвичай ведуться реально на різні варіанти криптотрейдингу, швидкого заробітку. І якщо ви зараз підете, наприклад, пошукаєте якісь вакансії по веб три для фронтенда або для бекенда, то, скоріш за все, на українських там таких платформах, як DOU і Djinni, ви дуже мало таких вакансій знайдете. Це дуже вузька ніша, і я не розумію насправді, чому люди не шукають і не дивляться, і не розвиваються в цьому напряму. Якщо вас цікавить більше інсайдів стосовно веб три розробки, то підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть ваші дописи, бо я от опублікував недавно відео <laughs> і сто переглядів, але, ну, скажімо так, про це дуже важлива, цікава тема, яка могла б зацікавити багатьох. Але, на жаль, людям щось хочеться швидке. Тому переходьте, дивіться мої інші ролики, я розказую багато інсайдів з, з світу веб три, і зі світу блокчейну та штучного інтелекту. Приєднуйтесь, буду радий чути ваші коментарі. Па-па!